Депортація з Франції, або ж за що можуть видворити з Франції іноземців, а також і громадян України. Взагалі найчастіше депортують осіб, які не мають дозволу на легальне перебування в цій країні, а також і тих, хто вчинив порушення громадського порядку. Також часто депортують тих, хто нелегально перетнув кордон, або ж не залишив територію Франції після закінчення терміну дії візи, або ж дев'яностоденного терміну, це у випадку, якщо ви в'їжджали за біопаспортом. Рішення про депортацію можуть дати через нелегальну працю, або ж якщо ви ведете господарську діяльність, яка суперечить чинному законодавству Франції. Депортацію можуть дати, якщо ваші дані внесені до реєстру іноземців, перебування яких є небажаним на території Франції, або ж якщо дані про іноземного громадянина внесені до Шенгенської інформаційної системи з метою відмови у в'їзді. Хоч рішення про депортацію запросто можна отримати, якщо не дотримуватись правил і Шенгенського кодексу, і законодавства Франції, але влада Франції наголошує, що депортація іноземного громадянина не здійснюється, якщо в його рідній країні іде війна. Але наголошую, краще не порушувати закони в цій країні, бо рішення заборони на в'їзд, яке активується одразу, і рішення про депортацію, яке активується по закінченню війни, ви все ж можете отримати. Тож, якщо вам подобається дана країна і ви хочете там залишатись, дотримуйтесь їх правил. Ну, а якщо вам було цікаве дане відео, ставте лайк, підписуйтесь і поширюйте друзям, бо тут дуже багато корисної інформації.